Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, в ефірі проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу, відповідальну, особливо в воєнний час річ, як донорство. І вінничан з 23 грудня запрошують здати кров у ТРЦ «Sky Park». Локація, де безпосередньо буде забір крові, це простір для ідей «CHERDAK». Подія проводиться в рамках кампанії «Розквітай» від ДонорUA. І з керівницею проєктного офісу ДонорUA Людмилою Лінник ми зараз поспілкуємось. Вона перебуває безпосередньо зараз в Києві, йде повітряна тривога. Але, сподіваюся, зв'язок у нас буде сьогодні хороший. Пані Людмило, вітаю, як нас чуєте?
Добрий день, чую вас добре. Сподіваюся, що ви мене теж. Сподіваюся, що ті, хто нас слухають, знаходяться в безпечному місці і вашому здоров'ю та життю зараз нічого не загрожує.
Так, дякую, дякую, супер, що у нас є зв'язок, ми зможемо нормально поспілкуватись. І розкажіть, будь ласка, більше детальніше про цю акцію, яка відбудеться безпосередньо в Вінниці 23 грудня.
Ця акція відбувається в рамках нашої всеукраїнської такої загальнонаціональної кампанії «Розквітай». Ця кампанія про красу та користь донорства. Ми хочемо цією акцією донести до широкої громадськості те, що здавати кров – це красиво, це безпечно, це корисно для здоров'я, а ще це благородний вчинок, який рятує життя і життя тих, хто щоденно потребує донорської крові, тих, хто хворіє, хто без донорської крові взагалі не може жити, і так само тих, хто постраждав від збройної агресії Росії, це як військові, так і цивільні, ті, які потребують переливання крові для порятунку життя. Власне кажучи, в рамках цієї кампанії буде відбуватися донація вже завтра у Вінниці, у Скайпарку, як ви вже сказали, початок о 10-й годині. І ми запрошуємо всіх, хто ще встигає долучитися, якщо ви дотримувалися такого харчування, яке співпадає з донорством, якщо ви впродовж останніх 2 днів не вживали алкоголь, не вживали багато якоїсь шкідливої їжі, жирної, то ви можете ще завтра приєднатися до цієї донації. Кількість місць обмежена, але ще кількох донорів реєстрація пропустить. Ми будемо здавати кров. Так, слухаю.
Спочатку йде реєстрація, так? Тобто на цю подію треба обов'язково зареєструватись. Так, просто прийти, я хочу прийти, не прийдеш.
Так. Ви можете прийти так просто, от я собі захотів, я собі прийшов, але тоді маєте бути готові до того, що, можливо, доведеться почекати в черзі, і ми не можемо прогнозувати, як довго. Так? А якщо ви зареєструєтеся, то ви зареєструєтесь на конкретно вказаний час і вам не доведеться очікувати. Тому, якщо вам цікаво і ви б хотіли, заходьте, будь ласка, на наш сайт Donor.ua, там прямо на головній сторінці є розділ «Події», і ви можете зареєструватися, обрати собі той часовий слот, який ще поки що вільний. Просто прийти теж можна, але навряд чи ви швидко зможете це зробити. Доведеться пропустити спершу тих донорів, які зареєстровані.
Пані Людмило, от ви сказали, що кілька місць ще є, так, щоб зареєструватись. І, в принципі, часу ще достатньо для того, щоб зареєструватись. Тобто можна говорити, що принаймні в Вінниці донорство – це таке поширене явище і популярне достатньо.
Так, ми моніторимо взагалі стан запасів донорської крові по різних регіонах України. У Вінниці ситуація є достатньо непогана, але періодично теж у місті Вінниця спостерігається дефіцит донорської крові, особливо окремих груп. Часто буває запит на донорську кров саме з негативним резусом, тобто будь-яка група, але резус негативний. А також завжди Вінницький центр служби крові запрошує донорів із будь-якою групою крові, чи резус плюс, чи резус мінус. Також додам, що Вінницький обласний центр служби крові не тільки забезпечує цілу Вінницьку область компонентами крові, але і виконує мобілізаційне завдання. Тобто цей центр крові, так само як і інші по Україні, відправляє кров на передову і у прифронтові регіони, там, де зараз не відбувається заготівля, це дуже небезпечно, це неможливо технічно робити. Тому заготовлену в тилових або таких умовно безпечних регіонах кров також доставляють і в прифронтові регіони. Це дуже важливо і потрібно про це пам'ятати. Взагалі, з початком повномасштабного вторгнення потреба в крові в Україні зросла приблизно на 60%.
Угу. Оця кров, яка буде завтра отримана, так, у Вінниці, вона піде в загальний, так мовити, банк крові, так, і вже звідти буде розподілятись, куди необхідно, куди потрібно.
Так, абсолютно правильно. Вся кров, яка заготовляється чи під час якихось ось таких публічних акцій, чи безпосередньо в самому центрі крові, тобто де би її не заготовили, вона спочатку йде на тестування, робляться аналізи для того, щоб знати, що кров безпечна, що в крові немає ніяких вірусів, які передаються через кров, що її дійсно можна переливати. В такому разі вона йде на переробку і на зберігання, тобто в загальний банк. А далі її видають згідно потреб по запитах лікарень і на вимогу мобілізаційного завдання.
От для учасників акції, от 23 грудня, яка відбудеться завтра у Вінниці, буде не просто забір крові, а там ще чекають на них якісь сюрпризи. Так? Ну, зазвичай, коли акція якась організовується, робляться такі приємні якісь моменти для тих, хто бере участь в цій акції.
Так.
Що завтра чекати на учасникам завтрашньої акції в «Розквітай»?
Завтра, як завжди, під час таких публічних акцій будуть, звичайно, смаколики для донорів, частування для донорів. Також у нас буде розіграш подарунків. Ви можете підходити і після того, як здасте кров, зареєструватися ще додатково на розіграш, отримати подарунок від наших партнерів. Це приємний і корисний подарунок. Я думаю, що донорам сподобається. Ми вже багато років розігруємо павербанки. Цього року, слава Богу, в нас без блекаутів поки що. Сподіватимемося, що так буде і далі, але це такий дуже корисний, приємний подарунок від наших партнерів. І ми сподіваємося, що ця донація в такій, знаєте, нетрадиційній локації, це все ж таки не центр крові, не якась медична установа, це торговий центр, Простір ідей CHERDAK. Він дуже приємний, він дуже красивий. І це таке гарне атмосферне місце, яке дуже сприяє тому, щоб здати кров, особливо вперше. Якщо ви ніколи раніше не здавали кров і все завжди вагалися, думали, як мені це зробити, чи мені варто це робити, то я особисто від себе дуже рекомендую робити це під час ось таких виїзних акцій, тому що там завжди гарна, приємна дуже атмосфера, там дружні волонтери, які вас підтримають, вам допоможуть. І, звичайно, там висококваліфіковані працівники центру крові, які приїхали до вас. Тобто вам не потрібно йти до них, а вони приїхали до вас. І я дуже раджу цією можливістю скористатися, особливо, якщо ви донор-новачок, якщо ви маєте якісь перестороги, страхи, або вам просто не дуже приємно про це навіть думати, приходьте здавати кров в торгово-розважальний центр. Це буде весело.
І нехай мене пробачать медики, це не пахне лікарнею і все одно не так страшно, якщо ви робите це вперше.
Ну так.
Людмила Лінник, керівниця проєктного офісу ДонорUA у нас в ефірі. Ми говоримо про подію, яка відбудеться завтра, 23 грудня, у торгівельно-розважальному центрі Sky Park на локації «Простір для ідей CHERDAK». Там відбудеться донація крові для всіх охочих в рамках кампанії «Розквітай» від ДонорUA. Я коли готувався до ефіру, пані Людмило, я дивився заходи, які ви проводили і будете проводити ще в інших містах України. І я відмітив таку річ, що в деяких є, ви збираєте конкретну групу крові, наприклад, так? В деяких, як в Вінниці, всі групи крові, так? Чому от ви не можете всюди збирати всі групи крові? Чому саме в деяких містах окремі групи крові?
Дивіться, це трішки не зовсім так. Ми закликаємо у всіх містах, де би ви не знаходились, в якому місті України ви би не проживали, у всіх містах ми закликаємо приходити донорів з будь-якою групою крові, з усіма групами крові.
Всі групи.
Але іноді буває такий, знаєте, точковий дефіцит.
Так? Коли от в конкретному місті, в конкретний час саме різко закінчилась ось така група крові. Таке іноді буває. І тоді ми просимо активізуватися донорів саме з цією групою крові. Але це не означає, що якщо прийдуть люди з іншими групами крові, що їх не приймуть. Приймуть, тому що зараз уже немає такого стану, коли кров в надлишку. У нас був такий період на самому початку повномасштабного вторгнення, десь перші 2 місяці, ну можливо 3. Був такий період, коли донори дуже активізувалися, люди просто натовпами йшли в центри крові дуже у великій кількості, і тоді дійсно медики, і ми також, ми казали: люди, будь ласка, не йдіть, тому що вашої групи крові достатньо, її неможливо зараз заготувати, тому що неможливо використати такий об'єм, і нам просто доведеться її утилізовувати. Зараз такої ситуації вже немає. Зараз є потрібна кров абсолютно всіх груп, абсолютно в кожному місті. Просто буває так, що окремі групи крові потрібні найбільше саме тут і саме зараз. Також іноді ви можете побачити від нас заклик, що ми шукаємо донора тромбоцитної маси конкретної групи. Переважно таких донорів ми шукаємо для онкопацієнтів, для людей, які лікуються від раку, особливо для дітей, які лікуються від раку, бо вони проходять хіміотерапію, і внаслідок цієї хіміотерапії в них знижуються показники крові, зокрема тромбоцити. І в таких пацієнтів є дуже великий ризик кровотечі. І там потрібно дуже чітко, конкретно заготувати групу на групу і в короткий час, тому що тромбоцити не зберігаються, так як цільна кров, 42 дні, так, вони зберігаються тільки 4-5 днів там на спеціальних вагах-помішувачах. Тому може бути ще такий заклик. А взагалі, яка би у вас група крові не була і в якому місті України ви би не проживали, ми закликаємо вас здавати кров тоді, коли ви можете, коли вам дозволяє здоров'я і коли у вас є для цього можливість та бажання. Взагалі донором можна бути 6 разів на рік, але якщо ви можете хоча б двічі на рік, це вже дуже класний результат, і ви можете називати себе регулярним постійним донором.
Ще таке важливе уточнення, які документи повинні бути у донора, який приходить здавати кров?
В донора обов'язково з собою повинен бути паспорт або ID-карта, так, залежно, що у вас є, і ідентифікаційний ІПН, так, індивідуальний податковий номер.
Угу.
Також, в принципі, можна приходити з Дією, більшість центрів крові приймають Дію, окремі все ж таки вимагають фізичний паспорт, але більшість центрів крові приймуть вас із Дією. Можна приходити. Також для військових це може бути військовий квиток.
Угу. Я от на вашому сайті побачив інформацію про ДонорUA, так, безпосередньо про цю організацію, що ви забезпечуєте також і перевезення крові до гарячих точок, так як і зараз у нас в Україні є.
Так, майже від самого початку повномасштабного вторгнення одна із сфер нашої діяльності – це також доставка крові на передову. Ми залучаємо для цього партнерів, щоб фінансувати цю доставку, також залучаємо донати від громадян, від фізичних та від юридичних осіб. І ми дуже вдячні за цю допомогу, за цю підтримку. Кров заготовляють центри крові, звичайно ж, а ми здійснюємо доставку. Ця діяльність є спільно з МОЗ, з Міністерством охорони здоров'я, і коли нам ставлять задачу, куди саме і яку кількість потрібно доставити, ми виконуємо це завдання по доставці.
І у вас є в ДонорUA, я маю на увазі, є власна система такого рекрутингу, так, де у вас є, можливо, певна своя база донорів, які в той чи інший момент можуть закрити потреби по деяких групах чи компонентах крові.
Так, абсолютно вірно. Саме так це і працює. Коли ви зайдете на наш сайт, ви побачите там кнопочку «Зареєструватися» або «Стати донором». Натиснувши на неї, ви реєструєтеся в нашій системі. До речі, в нас от буквально кілька днів тому відбулася така дуже приємна подія. На платформі на даний момент 150 тисяч донорів, трішки більше. Це така гарна, красива, кругла цифра, і ми дуже з нею радіємо, нам дуже приємно.
Угу.
Тобто це таке ком'юніті донорське на 150 тисяч людей з цілої України. Коли ви реєструєтеся в нас на сайті, вказуєте там свою електронну пошту, вказуєте там свою групу крові, хто знає, хто не знає, може написати «я не знаю», так, там є ще така опція. І коли в тому регіоні, де ви проживаєте, виникне потреба в крові, ви отримаєте від нас листа запрошення. Ви можете на нього зреагувати, відкликнутися і прийти здати кров саме там, де це найбільше потрібно, і в тому регіоні, де ви проживаєте. Це актуально для цілої України також. Ви можете вказати там своє місто, якщо раптом так трапиться, що ви переїдете, ви можете поправити в своєму особистому кабінеті. Це дуже зручно для донорів, тому що можна планувати свої донації. Іноді донор забуває, коли він здавав ту кров останній раз, коли йому там вже знову можна йти.
Угу.
А в нас є розумний календар, який вам нагадає про те, що ось вже пройшов період, можна здавати кров, і так ви точно нічого не забудете і не переплутаєте. І також там зручно фіксувати взагалі кількість своїх донацій для того, щоб для себе просто знати і усвідомлювати, скільки людських життів ти врятував чи врятувала.
Угу. Людмила Лінник, керівниця проєктного офісу ДонорUA у нас в ефірі. Говоримо про донорство, про подію, яка відбудеться 23 грудня у Вінниці щодо донації крові. І наступне в мене питання буде таке більш широке. От команда ДонорUA так також готує зміни в законодавстві України, наближає зміни в законодавстві України до європейського рівня. Я маю на увазі зміни в плані донорства. Яка у нас, ну, така різниця, така суттєва між європейським законодавством і безпосередньо нашим в плані донорства?
Ну, станом на сьогодні в нас уже чисто законодавчо аж такої великої відмінності немає, тому що в нас були прийняті зміни до закону про донорство у 2021 році.
Угу.
Вони зараз впроваджуються, реалізовуються. До 2025 року в нас була розроблена стратегія загальнонаціональна з розвитку служби крові, але сталася повномасштабна війна. І, звичайно, деякі процеси затягнулися, деякі процеси відклалися. Зараз, напевно, найбільшим викликом для системи крові України є створення загальнонаціонального реєстру донорів, тому що станом на сьогодні його не існує. Тобто всі центри крові мають свої такі локальні регіональні бази. Десь в своїх регіонах вони мають такі маленькі бази. А в цілому загальноукраїнської, загальнонаціональної бази немає. І зараз дуже важливий момент, який є узаконений, приведений до європейського стандарту, це добровільне, безоплатне, свідоме донорство. Так? Тому що до цього часу ще досі, на жаль, в Україні донорство розвивається за таким принципом, як ми це називаємо так внутрішньо в себе в команді, як стихійне донорство або так зване родинне донорство.
Угу.
Що я маю на увазі? Це коли людина, в принципі, донором не є, кров ніколи не здавала і про це не задумувалася, але раптом в неї хтось із родичів або потрапляє на операційний стіл, або щось стається, або стається щось надзвичайне в країні, так як повномасштабна війна, і люди все кидають і біжать здавати кров. Вони це роблять один раз, і на тому кінець. Де багато-багато років пройде реєстрація, але в
Зник у нас зв'язок, але ми більшу частину вже проговорили тих питань, які мали сьогодні обговорити. Головне, що донором це бути корисно, донором це бути потрібно і донором це бути важливо. Я дякую пані Людмилі Лінник, керівниці проєктного офісу ДонорUA. Час нашого ефіру завершується, але ще хочу вкотре нагадати, що 23 грудня у торговельно-розважальному центрі Sky Park на локації «Простір для ідей CHERDAK» відбудеться донація крові. Кампанія «Розквітай» від ДонорUA. Подія триватиме з 10 до 14 години. Отже, запрошуються всі охочі, але існує попередня реєстрація. А проект «Інсайт» наразі завершується одна з його частин, але ми зустрінемось вже за кілька хвилин знову у цій студії. Дочекайтесь.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.